Шкільна ліга футболу Дніпра на старті. Її засновниками спільно виступили управління освіти і спорту департаменту гуманітарної політики міської ради та Федерація футболу Дніпра. У такий спосіб вони об'єднали свої зусилля навколо того, що вже змалечку, а в турнірі візьмуть участь змішані команди хлопчиків і дівчаток других-третіх класів орієнтовано з близько 80 загальноосвітніх шкіл мегаполісу, прищемити діткам любов і позитивне ставлення до здорового способу життя, систематичних занять фізичною культурою і, звісно, виявити таланти та допомогти розквітнути їхнім творчим здібностям.
Популяризація футболу, притягнення дітей до спорту, до футболу, до здорового способу життя, а також завдяки цьому, бувши присутніми на іграх першого та другого етапу, тренери дитячо-юнацьких спортивних школ зможуть поповнити свої секції та збільшити кількість дітей у відділенні футболу своїх ДЮСШ.
Це дуже гарна можливість для того, щоб передивитися багатьох дітей, бо ми всі чудово розуміємо, зараз у військовий час це дуже складно, дуже багато батьків боїться відпускати дітей, але дітям, як ми знаємо, потрібно рухатись, а рух – це життя, ми знаємо, це чудово. І це буде класна можливість для того, щоб показати дітям, що таке є насправді футбол, щоб їх залучити до цього виду спорту та привити їм любов до цього спорту та розвивати їх, і щоб в подальшому вони були дуже гарними людьми.
Перший внутрішкільний етап турніру, у якому спочатку зіграють поміж собою класи одного навчального закладу у форматі 5 на 5, голкіпер і 4 в полі, стартує 6 квітня. Далі будуть сформовані збірні шкіл, на яких вже очікують районні змагання за географічною ознакою, після чого вже будуть поєдинки міського масштабу, фінальний матч яких запланований на 17 травня, коли стане відомий переможець та призери шкільної ліги футболу Дніпра 2024.